8 та 9 жовтня Звягель гостинно приймав другий відбірковий етап всеукраїнського дівочого турніру з футболу «Кубок розвитку 2025 Ю-11». У змаганнях узяли участь команди, що успішно пройшли відбір у першому етапі, де за перемогу боролися 79 команд із різних куточків країни.
Я представник Хмельницької області, я працюю директором спортивної школи «Лідер» Гуменецької сільської ради і за суміщенням посад тренер-викладач з футболу. Ось. В нас буквально декілька тижнів тому проходив обласний етап. За підсумками обласного етапу була сформована збірна Хмельницької області, яка сьогодні представлена на цих змаганнях. Звичайно, хотілося б перемогти в цих змаганнях. От, для нас це буде великий і важливий досвід для виступів у майбутньому. Дуже хороша організація змагань, нам все дуже подобається. І саме головне, щоб без травм і щоб переміг сильніший.
На футбольному полі Звягельської гімназії номер 7 панувала справжня атмосфера єдності, сили духу та жаги до перемоги. Юні спортсменки із Житомирщини, Хмельниччини, Вінниччини, Київської області та міста Києва зійшлися у чесній спортивній боротьбі за почесний трофей «Кубок розвитку 2025 Ю-11».
Ми раді вітати вас на обласному етапі всеукраїнського дівочого турніру з футболу «Кубок розвитку 2025».
Маємо за честь в нашій Звягельській міській територіальній громаді зустрічати сьогодні поважних наших гостей, учасниць і учасників всеукраїнського дівочого турніру з футболу. Сьогодні ви, шановні дівчатка, не лише в умовах повномасштабної війни навчаєтеся, але і розвиваєтеся. Зокрема, спорт для вас став частиною вашого життя, і це дуже приємно. Я бажаю всім міцного здоров'я, сили, витримки, волі, тренерам бажаю терпіння і мудрості, і всім разом вдалих ігор і перемог.
Перед початком змагань усі присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять героїв, які віддали життя за незалежність України. Попри складні умови воєнного стану, турнір став символом стійкості, віри у перемогу та любові до життя. Спорт – це сила нації, а дівочий футбол – її натхнення і краса.
Налаштовані на перемогу.
Ми приїхали з Берездова. Все прекрасно, надіємось на призове місце.
Я займаюся з другого класу.
Я займаюся з четвертого класу, вже десь 2 роки.
Я граю за Звягель і, ну, у мене, кажуть, буде позиція нападаючий. Я себе дуже добре почуваю. Ну і ми граємо з самим Звягелем нашим.
Мене звати Кушпі Соломія, я граю за команду міста Звягель, граю на позиції центральний захисник.
І налаштування на гру суперові.
До організації та проведення цього етапу турніру долучилися Українська асоціація футболу, Житомирська обласна асоціація футболу, Управління сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту міської ради, Управління культури та туризму, Управління освіти і науки міської ради, а також адміністрація гімназії номер 7, об'єднавши зусилля задля розвитку дитячо-юнацького спорту та популяризації футболу серед дівчат.
Ви сьогодні вже переможці, тому що ви є найкращими в своїх регіонах, в своїх областях. Нам приємно, що саме у нас ви сьогодні будете визначати, скажімо, на нашому зональному рівні найкращу збірну, яка попаде на всеукраїнську вже фінальну частину. Сьогодні в наш час жінки, дівчата в жіночому футболі – це окремий напрямок надважливий. Надважливий для нашої асоціації футболу, для Української асоціації футболу. Найголовніше, звичайно, це гарний настрій, гарно провести час, поспілкуватися, тому що ви тільки починаєте, шановні футболістки, свою футбольну стежину. Всього вам найкращого, успіхів, нехай переможе найсильніша.
Результати змагань. Перше місце – місто Звягель, Житомирська область. Друге місце – село Глухівці, Вінницька область. Третє місце – місто Київ. Четверте – село Берездів, Хмельницька область. П'яте – село Славутич, Київська область. Наші дівчата вкотре довели, що звягельський дух – це сила, наполегливість і велика любов до гри.
Слава Україні! Героям слава! Звягель!
Сразу прессинг, прессинг, сразу выше! Иди, давай, я, давай, давай, выше, выше. Лиза, уйди. Выбей. Маша, руки, Маша.
5 секунд, вони не кажуть, що довго нельзя. Отдай! Хорош!
Я не рахувала, але ми виграли.
Гра була дуже легка, виграли з рахунком 3-0.
Щиро вітаємо наших юних спортсменок і тренерів із заслуженою перемогою.